Вітаю вас, мої практичні козероги! Я, астролог Олена Подшибякіна, підготувала для вас прогноз на травень, радо з ним поділюся. Цього місяця у нас дуже багато планет переходить до знаку Тільця і, відповідно, вони, рухаючись по небу, формують для кожного знаку зодіака певні події. Що дуже цікаво, вони скупчені в знаку Тільця і, відповідно, події, які вони будуть формувати для кожного знаку зодіака, будуть спроектовані на одну із сфер. В інших сферах подій буде трошки менше у травні. Так от, любі мої козероги, цього місяця у ваші події відбуватися, будуть відбуватися в п'ятому домі гороскопа. Це про дітей, про флірт, про закоханість, про романтику, про хобі, про творчість, про ризик, азарт та бізнес, якщо такі є у вашому житті. Зараз розкажу докладніше. З дев'ятого по п'ятнадцяте травня у нас буде аспект Сонця із Ураном. Що це може означати? Це може давати вам різні такі цікаві психологічні настрої, коли ваше життя здається вам рутинним, скучним, одноманітним і ви готові його змінювати. У вас буде бажання бути неординарними, екстравагантними, цікавими, шокуючими. В цей період ви будете шокувати не лише себе, ви будете шокувати інших своїми діями, але, що дуже кльово, це будуть позитивні впливи, тобто вам захочеться змінитися себе, змінити себе, ви наважитеся на зміни, які давно відкладали, захочеться бути такими цікавими, будуть можливості проявляти свої таланти, і найголовніше, вам захочеться це все робити. Ви будете жадно ловити від Всесвіту ці підказки. Оскільки, як я казала, у наші події в цьому, в цьому, в цьому травні буду проектуватися на певний дом гороскопу, це п'ятий, відповідно, ось такі от зміни радикальні, екстравагантні, епатажні у вас можуть бути і спілкуванням із вашими дітьми, і з вашим хобі, і з вашим романтичним партнером, з тим, яким у вас зараз є якийсь такий прекрасний флірт. Тобто може бути неочікуване раптове знайомство, неочікувано вам в голову прийде якесь нове цікавеньке заняття, неочікувано вас здивують чимось приємним діти, або ви для них, ви для них вигадаєте якусь таку прикольну, не знаю, можливо, дозвілля, можливо, якесь нове хобі, можливо, ще щось цікавеньке. У вас буде потяг до незалежності сфери п'ятого дому, тобто у флірті я хочу незалежності, спілкування з дітьми я хочу незалежності, я екстравагантна в своєму хобі і в ньому я теж хочу бути незалежною, не звертати увагу ні на кого. Хто планує вагітність, вона цього місяця може у вас трапитися, і навіть хто не планує, також обережно, бо у нас там є планета Уран, і вона така планета шокуюча, яка дає події під девізом «Хто би міг подумати».
Далі, з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня до Сонця доєднується Юпітер. Юпітер – планета великого щастя, вона завжди дає багато. Сонце – планета нашої особистості, наших талантів. Відповідно, можемо очікувати в цей період можливості проявити себе, розкрити себе. Емоцій буде багато, талантів проявити можливості буде дуже багато. Не забувайте, що може роздмухуватися ваше его. Ви можете, ну, вам може здаватися, що можливостей цього місяця в цей період особливо просто океан, ними всіма варто скористатися. У вас буде шанс проявити свій авторитет, шанс здобути підтримку якихось впливових меценатів, людей. Це відмінний шанс для творчості, тому що не забуваємо, не забуваємо, що це все проєктується на ваш п'ятий дом. Тобто флірту буде багато, ігор буде багато, закоханості буде багато, ситуацій із дітьми а також буде багато. Взагалі хороший період, ви будете відчувати себе щасливими, оптимістичними, успішними і вважати, що життя ваше склалося просто отак. Далі, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте травня у нас Венера з'єднується з Ураном. І враховуючи, що це все також у п'ятому домі гороскопу, я дуже здивуюся, якщо козероги не закохаються. Причому, знаєте, так раптово, неочікувано, ну, під девізом Урана. Хто би міг подумати, що я закохаюся, не знаю, в свого сусіда. Нам, не нам, у вас буде багато романтичності, закоханості, відкритості до нових відносин та експериментів у вашій чуттєвій сфері. Якщо ви творча людина, ну просто п'ятнадцяте-дев'ятнадцяте травня очікуйте мільйон геніальних інсайтів. З дев'ятнадцятого по двадцять шосте до цієї компашки доєднується планета Юпітер, яка, як казала, дає багато. Тобто закоханості очікуємо ще більше, раптових, неочікуваних, почуттів романтичних у вас буде багато, багато кохання до дітей, до свого партнера, до свого хобі. Захочеться розважатися, веселитися, і буде наскільки багато цих от почуттів і емоцій, що вам буде дуже тяжко їх стримувати, і, в принципі, і не варто, тому що місяць має для вас лише позитивні аспекти, планети чудові, віщують вам лише удачу, успіх, задоволення, розваги, лише просто так трошки приправлено Ураном, що це все буде неочікувано, раптово, але дуже позитивно. Хочу також повідомити, що у нас в кінці місяця відбудуться прекрасні е, аспекти на небі, аспекти багатства і аспекти мільйонера. Єдине, що це такі точкові історії, їх я не можу вам розповідати для для вашого знаку зодіака, тому що не для всіх вони працюватимуть. Якщо ви хочете дізнатися, чи спрацює для вас аспект мільйонера чи аспект багатства у травні, я вас запрошую на свою сторінку в Інстаграм, яку ви знайдете в описі під відео, де я в кінці місяця, в середині, проведу прямий ефір на цю тему. Будь ласка, доєднуйтесь, щоб не пропустити.